С одной стороны, хочется кушать торт «Наполеон», а с другой стороны, хочется кушать и худеть. С одной стороны, хочется много денег, а с другой стороны, хочется сидеть дома и не работать. С одной стороны, хочется замуж, а с другой стороны, как подумаю, что за этим мужиком нужно убирать и жрать ему готовить.
Давно тут не сяяли промінчики мого сонця. Вже в неділю, сімнадцятого серпня, ми проведемо офлайн-зустріч з дівчатами на тему магічного перевтілення. Але я хочу дати такий спойлер для тих, хто вагається, чи приходити, чи не приходити. Однією з частин е, нашої зустрічі буде е, обговорення конфліктних частин особистості. На русском языке это звучит так: примирение конфликтных частей личности. Про що йдеться мова? Про е, ті розмови, про ті думки, які е, майже кожного дня є всередині тебе, і які звучать таким чином. С одной стороны, хочется кушать торт «Наполеон», а с другой стороны, хочется кушать и худеть. С одной стороны, хочется много денег, а с другой стороны, хочется сидеть дома и не работать. С одной стороны, хочется замуж, а с другой стороны, как подумаю, что за этим мужиком нужно убирать и жрать ему готовить. Ці конфліктні особистості, насправді, вони для людини, для нашого мозку, для нашого внутрішнього я, вони досить небезпечні. І зараз розкажу чому. Ці конфлікти, вони дуже енергозатратні, це по-перше. По-друге, вони забирають дуже потужний ресурс. І вони, знаєте, як працюють? Як лебідь, рак і щука. Вони людину в різні сторони тягнуть, в результаті людина ввечері стає, вранці прокидається наче веселою, здоровою, а ввечері вона е, е, не має енергії і стоїть на місці, не має розвитку, не має якогось е, руху вперед. Чому? Бо ці частини особистості, вони е, внутрішньо роз'їдають людину. І людина себе не відчуває гармонійною. Так, так от є дуже цікавий спосіб їх усунути. І за великим рахунком це й буде одним з таких цікавих моментів, про які я буду розповідати. Я допоможу тим дівчатам, які до мене прийдуть, я розкажу їм, як це працює, яку вони зможуть самі цю методику застосувати в своєму житті. І Знаєте, мій шлях перевтілення розпочався саме з того, що я більшість частин особистості, які в мене всередині мене конфліктували, я їх змогла через цей, за допомогою цього методу, я їх змогла усунути. І я дуже хочу допомогти і вам від них позбавитись. Отже, сімнадцятого серпня в неділю на студії ЛАВ в центрі міста, на проспекті Металургів, відбудеться наша з вами зустріч. І на сьогоднішній день залишилось лише три вільних місця. Тому реєструйся за формою, яку я тобі надішлю в разі, якщо ти зацікавлена, став плюс на цю сторіс, і ми з тобою зустрінемось вже через декілька днів.